Особлива сніжинка. Сніжинки тихо падали з неба, вкриваючи білим полотном все довкола – дерева, доріжки, дахи будинків, підвіконня, гнізда пташок, притрушували чиїсь крихітні, ледве помітні сліди. Сніжинкам було весело. Вони падали, кружляли, виблискуючи в холодному світлі зірок. Серед усього цього величезного снігопаду була одна дуже незвичайна сніжинка. Падаючи з неба, вона не безтурботно сміялася, а уважно придивлялася, де б зручненько примоститися. Вона ретельно обдивлялася все довкола і опустилася на вишневу гілочку поближче до стовбура. Тут було дуже зручно і затишно. Поруч світив великий ліхтар, а будинок захищав від вітру. Спочатку сніжинка сиділа тихо, незвично їй було тут, на землі. Та згодом, набравшись сміливості, підхопивши легкий подих вітру, прилетіла на підвіконня і з цікавістю подивилася у вікно. У кімнаті горіло світло, і сніжинка роздивлялася на велике красиве ліжко, застелене візерунчастим покривалом, на шафу з книгами, на стіл, де стояло багато різних речей. Раптом вона звернула увагу на незнайомий округлий предмет, що стояв у кімнаті на підвіконні. Сніжинка прилетіла поближче і побачила своє відображення. Це було невеличке, дуже гарно оздоблене старовинне дзеркало. «Ой!» – скрикнула сніжинка від здивування. «Хто це? Невже це я?» Не вірила вона сама собі. «Яка ж я гарна! Ні, я не просто гарна, я чудова!» Вона озирнулася і подивилася на своїх подружок-сніжинок. Вони, як і раніше, тихо падали на землю. І тільки тепер сніжинка помітила, що всі вони різні. Вона довго придивлялася до них і впевнилась, що кожна сніжинка унікальна і по-своєму красива. «Гей, сестрички!» – погукала вона. «Ви тут падаєте просто так з неба, танцюєте і не знаєте, які ви гарні».
Чого ж це не знаємо? Якби ми були не такі гарні, то хіба б довкола було б так красиво? Ні, ні, я не про те. Я кажу, що всі ми різні і неоднакові, як здається. Придивіться одна до одної. Кожна з вас неповторна. Не мороч нам голову, сніжинко. Всі ми однакові, а ти хочеш бути кращою за інших, але нічого в тебе не вийде. Ти така сама, як і ми. Ні, я не така сама. Я незвичайна сніжинка. Подивіться на мій візерунок. У всіх нас він різний. Чого ти причепилася до нас? Ти бачиш, нам весело і ніколи роздивлятися якісь там візерунки. Ми просто частинки замерзлої води. І ти така ж сама. Ні, я не просто частинка замерзлої води. Я унікальна сніжинка. Такої, як я, не було і не буде ніколи. Я неповторна. Сніжинки хором засміялися і полетіли далі. А наша сніжинка знову підлетіла до дзеркала і почала ще уважніше розглядати себе. Зараз вона сподобалася собі ще більше. Серединка в неї була шестигранна. Від куточка кожної грані виходила тоненька голочка, на якій прикріплювалися невеликі видовжені кульки, наче пелюстки у квітки. На кінчику кожної такої голочки була розташована округла крапелька, наче манюсінька горошинка. Сніжинка відлетіла від вікна і присіла на свою вишневу гілочку. Вона сиділа і посміхалася. Сніжинка була щасливою. Настав ранок. Прибігли діти і давай кататися на санчатах. І сніжинка побачила, що вони також різні. Вона злетіла з гілочки і почала кружляти серед малечі і кататися з ними з гірки. Яка весела сніжинка! Сміялися діти. Сніжинка засміялася ще голосніше і сіла дівчинці на долоню. Яка вона гарна! Промовив хлопчик. Вона неповторна, сказала дівчинка.
Щастю сніжинки не було меж. Вона знялася вгору і закрутилася, наче крихітний метелик. Вона кружляла, а з неї сипалися снігові блискітки, вкриваючи снігову гірку, по якій каталися малята. І кожен, хто почує цю казочку, хай знає, якщо він хлопчик, то він також гарний, а якщо дівчинка, то також неповторна.